Українці, кияни, вітаю вас. Це Олексій Шевчук, київський новинар, і черговий ранковий випуск Бандера Ньюс разом з порцією цікавих новин вас очікує вже нижче. Дональд Туск сказав, що Європа знаходиться на порозі Третьої світової війни. Настрої в Європейському Союзі однакові до настроїв тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Наразі важливим є те, що ситуації навколо Т Ц К докотилися до міжнародної спільноти. Ле Монд випустила велике розслідування з приводу того, що відбувається в Рівному, в Одесі та в інших містах. Спірна ситуація. Насправді, штучний інтелект вже давним-давно почав допомагати лікарям читувати наше здоров'я. В Китаї використовують штучний інтелект для того, щоб швидко взяти венозну кров, а в Британії для того, щоб діагностувати дуже небезпечні хвороби. Ну і на сам кінець Російська Федерація продовжує переслідувати журналістів. Наразі ув'язненою є журналістка Фаворська, яка остання сфотографувала Навального. З вами Олексій Шевчук, з нами цікаво і не соромно.